Всім доброго дня, гості і підписники мого каналу. Отже, незапланована обновочка в мене вийшла. Ну от. Бачите, отака от коробочка, дерев'яна, до речі. І в ній тут дещо цікаве лежить. Зараз я вам покажу. Бачите, тут Магнітон, магазин магнітів. Продавець заморочився над упаковкою, реально. Така коробочка класна. І зараз покажу вам, що тут є всередині. В цій коробочці. Так, тут цей пінопласт трохи погано діставати. Як вже є. Тут навіть спеціальний виріз під магніт зроблений. Ось сам магніт. Інструкція з експлуатації навіть є. Ну і сам магнітик. Ого, бере добре. Притом, ого, дуже сильна штука. Римболт один. І тут вже вкручений римболт другий. Ого, а вагу він має капець яку. Він набагато тяжчий, ніж мій F400 отой. От такий от магнітик. Тут, до речі, ще вкручений болт всередину. Так от він виглядає. Магніт пошуковий двосторонній МП2 Х 600 кг. Діаметр 125, висота 40, сила на відрив 600 кг. От така от штука. А тяжкий він реально капець. Якщо його порівняти з старим, це просто, ну, різниця дуже велика. Ну, от. Ще я дещо вам хочу розповісти. Так от, я коли шукав, ну, де замовити магніт, мені попалося дві фірми. Оця фірма Магнітон, от вона назва. І ще була фірма Onyx. Так от, я вам зараз розповім і покажу фото, які мені скидали і Магнітон, і Onyx. І покажу, як деякі фірми обманюють людей. Покажу вам на фото все, як має бути, ви це самі побачите, а висновки зробите самі. Отже, дивіться, зараз все самі побачите.
Отже, ми зараз знаходимося на сайті Onyx, от він. І після мого останнього заходу на цей сайт вони багато що поміняли. Оця ціна, яка була, ну тобто, точніше зараз стоїть 4600, 4700, була іншою, була 5300. Тобто він був дорожчий, ну от, від цієї ціни на, скажімо так, на 600 гривнів. Тобто вже вони знизили ціну. По факту поставили 4699. Оцей сертифікат, ну це реальний фейк. Тобто я вам зараз докажу чому. Тепер дивіться. Модель F800X2. Модель F800. Тобто, ну, це не F800. Вага 3700 грамів. А чому? А я вам зараз фото покажу. От, які мені показали, ну, скажімо так, два магазини, і Onyx, і Magneton. І ви зараз в цьому переконаєтесь, чого це фейкові магніти. До речі, магазин, ну, людина з магазину Magneton мені прямо сказала, що в Україні немає, ну, тобто магнітів, які там, припустимо, везуть з Європи. Я взагалі не знаю, чи в Європі є, ну, скажімо так, заводи, які виготовляють пошукові магніти. От я не знаю, можливо вони є, можливо немає, цього я вам не скажу. Але мені людина з магазину Magneton сказала, що всі магніти, які є в продажі в Україні, це Китай. Це все Китай. Просто є фірми, які слідкують за якістю, є які не слідкують. Раніше отут розмір, де в них писало, вони змінили. В них було розмір, писало не 125, а 135. Я їм ще Viber написав. Чому у вас на сайті пише розмір 135 на 45, до речі? На 45, тут було 135 на 45. Вони вже його змінили. І вага 3700. Отут в вазі 3700 також неправда взагалі. Чому, я вам зараз все на фото покажу. Кому потрібно, я можу залишити посилання на сайт, де я купляв свій магніт. Воно буде в описі під відео. Шукайте там. Отже, я попросив Viber скинути мені фото магніту з лінійкою, з розмірами і вагою. Тобто, ну, щоб все я бачив, там, ну, точні розміри і вагу магніту. Так от, бачите, от я зробив знімок екрану телефону, і що вони мені написали? Що, типу, офіційна марка на реєстрації Польща, двохсторонній магніт, вага 3700 грам і розмір 125 на 40.
А на сайті в той момент було, от я їм написав, а на сайті у вас розмір пише 135 на 45. Ну, тобто ви бачите різницю у вас 125 і 135. Це 1 сантиметр, це велика різниця. Так само тут 40, 45 і вага була 4,5, а тут 3700. Ну ви розумієте. Ну, яка різниця між оцими цифрами і оцими, які були на сайті. Ну, вони це вже виправили, але все рівно. Людина на сайті дивиться одне і не перевіряє. Тобто, ну, може не просто не перевірити, реально не попросити фото, а просто такого от, скажімо так, на довірі до магазину замовити той магніт, а приїде магніт зовсім інших параметрів. Просто зовсім інших. Тепер дивимось далі, що вам зараз цікавого покажу. От вам реальний розмір Онікса. Якщо придивитися, зараз я попробую трошки збільшити фото. Наглядно видно, дивіться от сюди. Бачите? 2 мм він вже лінійку вліво дав. Тобто 2 мм висить в повітрі. І тут, от де мало бути 125, воно висить в повітрі. Тобто, якщо цю лінійку подвинути сюди, вправо, то виявиться, що магніт не 120, 125 мм, а 120 буде. От. От, оце подвинути сюди буде 120. Тобто це вже розвод, а написали 125. І притом F800. Ну, це реально, ну, тобто, не може такий магніт, ну, F800 бути таких розмірів. От ніяк не може. Тепер я вам покажу інше фото. Оце фото магнетона. Тобто оце саме фото самого сердечника. Тобто от сама ця серединка, яка магнітиться. От оці краї, вони, я вам скажу, вони не магнітяться. Магнітиться сам сердечник. От-от, розмір сердечника 110. Чистий розмір сердечника 110, як і пише. От вам розмір повністю. Все вірно. От, 102, чистих 125 мм. І ви порівняйте, от який тут магніт по розмірах, так? Сердечник сам. А який отута. І тепер подумайте, який магніт буде сильніший, оцей чи оцей? Ну, тобто вже різницю видно, а притом це F800. А ось це F600. Оце, який я замовляв. Ну, тобто виходить по розмірах, що магніт F600, типу який слабший має бути, так? Більший за магніт F800. Ну, це взагалі що це за приколи? Як таке може бути? А оце от так обманюють людей. Тепер далі. Вага. З римболтами 3,83. Це F600, магазин Магнетон. Магазин Магнетон, вага 3,83 з римболтами. Без ремболтів вага 3,630. Разом вага в коробці всього 4100. Хай 470. Висота магніту 41.
А тепер, дивіться, вони от за цей магніт, так, кажуть, що він вага його 3700. Його явно вага не 3700. Чому? Тому що він менший, вже по характеристиках менше йде, по розмірах. І він явно, якщо він є 3,5, то це ще добре, а я думаю, що він ще менше. І от за от таке чудо китайського виробництва вони просили 5300. Ну зараз вже вони скинули, написали 4600. Робіть висновки. А, я ще вам покажу одну цікаву деталь. Дивіться, бачите на фото, не знаю, чи видно, зараз попробую трошки ще раз збільшити. Бачите оці такі чорні плямки? Оце. Оце такі чорні плямки. А це, я вам скажу, це повітря. Тобто це повітря, яке не вийшло, і вони, от ми спеціально, коли я попросив фото, вони наклеїли етикетку. Тобто, типу, це польське виробництво. Ага, ну-ну, розкажіть. При тому, як я шукав в інтернеті фірму Onyx, я щось її не знайшов. Ну от реально, я щось її не бачу. Можливо, я погано шукав, хто його знає, може дійсно вона є. Але я щось думаю, що такої фірми в Польщі не існує. Ну от реально. Тобто, і оце, що типу пише Made in Poland, то це 99% фейк. Тобто, ну, не треба на це куплятися, що це польський магніт. Мені людина з магазину Магнетон сказала правду. Тобто, ну, не розказуючи, що це там Польща, що це там чи Європа. От. Мені людина от з цього магазину, якого я взяв оцей от магніт, так і сказала, це все Китай. І, ну, тобто, оці магніти так само, це китайські. Просто є фірми, які дивляться за якістю продукції і за її характеристиками, так? І є фірми, яким, ну, от тако, аби продати. Там написали там, я не знаю, від голови розміри магніту на сайт, і все, люди купляють. І як би сказати, вимагають за це якби космічні гроші. От вам приклад. Будьте акуратні при виборі магніту. Я ще не знаю, я ще цей магніт не тестував. Як він себе покаже, я думаю, ну, як він покаже, я буду бачити. Але сам факт, що магазин Onyx, це там сидять брехуни, які обманюють людей. В магазині іншому Магнітоні мені все чітко пояснили, скинули мені всі фото, скинули мені всі розміри, які я хотів побачити. І все в них тут вийшло, все чудово. Ну от. Всі розміри, вага і так далі, з римболтами, без римболтів, вся вага, якби всі фото є. А на Onyx мені навіть фото ваги не скинули. Тобто, ну, а чому? Або тому, що там немає, як вони... От де тут цей скрін? Як вони мені написали 3700. Там немає 3700 і близько. Тому що він менший, ніж оці показники. Він менший. Ну от, якось так. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ну і побачимося.